У нас є оголошення, ну, і пропозиція внести, ну, проект рішення про звернення до Криворізької міської ради е, з, з пропозицією розірвати двосторонні угоди міста Кривого Рогу з російським містом побратимом Ніжній Тагіл. Ну, оскільки всі від, всім відомо, вже два роки йде він не АТО, а війна, і я, я сподіваюся, тут всі присутні е, поділяють всі погляди всієї України, що це війна йде з Російською Федерацією. І тому якось огидно, коли у нас є місто побратим Ніжній Тагіл. Е, Друга пропозиція, е, це в нас пропозиція, оскільки е, місто Кривий Ріг, ну, можна сказати, профукало або не захотіло е, перейменовувати, е, виконувати закон про декомунізацію, про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного режимів. Е, У нас є пропозиція, аби е, Жовтнева районна рада звернулася до міста Кривого Рогу та вже Дніпропетровської обласної державної адміністрації з пропозицією перейменувати Жовтневий район у міс- у місті Кривий Ріг на Козацький. Е, Пояснюю, чого Козацький. Ну, по-перше, у гербі міста у нас порохівниця розташована, яка символізує, е, ну, яку носили козаки. Потім так само у нас в назві Кривий Ріг е, в- в- походить від, е, ко- можна сказати, від козака е, і від рогу, який, з якого він людям наливав випити води чи там ще чогось. І так само на нашій території вже самого нашого Жовтневого району е, було е, раніше дуже багато е, зимовниць козаків. Ну, що передувало створенню селища, а потім ці селища вже е, поглинуло, ну, можна сказати, увійшли в склад нашого міста. І, так, можна сказати, до голови Жовтневої районної ради ми е, подавали пропозицію е, про м, пропозицію, аби звернутися до міста і передати, е, ну, створити з санаторію, Сак-, я перепрошую, Саксагань, а, Світанок, який передає, був переданий ПАТ Сухою Балкою на баланс міста за вулицею Кропивницького. Е, Цей санаторій включити в програму комплексної програми підтримки в дві тисячі шістнадцятому році учасників АТО. Ну, ну, відповідь ми отримали якусь незрозумілу, двозначну. З приводу того нам відповіли, що, що цей санаторій профілакторій був переданий на баланс міста. Все. А Тернівська районна рада нашим колегам від фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» відповіла, що звертайтеся в Жовтневу районну раду, це їхні повноваження. Ми пропонуємо звернутися до Криворізької міської ради з такою пропозицією.
Е, У оформленні ми їх на наступному засіданні будемо розглядати, так?
Да, да, да.
Добре, і останнє маленька заява. Е, На останньому засіданні працівниця виконкому, можна сказати, набрехала тим, що я, я комусь набрехав, що я підписував протокол про, о, щодо підсумків таємного голосування з обрання заступника голови районної міської ради. Ну, я великими буквами заява напишу, заявляю, що я не підписував, це для тих, хто не бачить. І передаю вам.
Добре.
І е, передайте своїй працівниці, що вона не суд, аби виносити вердикти.
Питання по е, два рази було звернення, пропозиції до вас. Створити постійну комісію з питань захисту прав учасників АТО та їх сімей. Також створити при постійній комісії групу, в яка входимо, в яку входимо представники громадських організацій, асоціацій, що представляють бійців учасників АТО з правом дорадчого голосу. Створити. У нас було написано спеціальний фонд, ви сказали, що нема таких фондів, є цільовий. Будь ласка, ми замінили на цільовий фонд при вирішенні проблем бійців АТО відповідно до статті шістдесят вісім Закону України про місцеве самоврядування. До пропозиції додаток. Фракція Всеукраїнська об'єднана Свобода ініціює та просить підтримати депутатів у створенні окремої постійної комісії е, з питань захисту прав учасників АТО та їх сімей. Головною метою створення даної комісії є поліпшення матеріального становища учасників АТО та їх сімей через надання матеріальної та юридичної допомоги. Важливо вирішувати проблеми учасників АТО по напрямкам: медичний, земельний, житлово-комунальний, освітній тощо. Створити окремий фонд для надання матеріальної допомоги учасникам АТО, звернутися до міськради про виділення додаткових коштів та переглянути бюджет в зв'язку зі створенням фонду. Щоб комісія була ефективною, пропонуємо спільні її засідання з іншими постійними комісіями, щоб без популізму вирішувати проблеми учасників війни на Сході фахово і швидко. Для оздоровлення та лікування пропонуємо також передати будівлю санаторія профілакторія, е, яка передана на баланс, за адресою вулиці Кропивницького, шістдесят три А. Була відповідь на, це, на цю пропозицію, що виконком Жовтневої у місті Ради повідомляє, що ваша е, пропозиція ну, е, про створення постійної комісії та спеціального фонду для вирішення проблем бійців АТО уважно розглянута. За результатами розгляду повідомляємо наступне. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування України, постійні комісії Ради є органами влади, що обираються з числа її депутатів для вивчення попереднього розгляду і підготовки питань, які належать до її відання, здійснення контролю та виконання рішень Ради її виконавчого комітету. Порядок організації роботи постійної комісії визначається регламентом. Ну, я не буду далі перераховувати, бо тут дуже багато ви навчились давати такі відповіді, половинчаті і розмиті. Щодо утворення спеціального фонду, повідомляємо, що відповідно до статті шістдесят вісім Закону України про місцеве самоврядування України передбачення утворення цільового фонду, а не спеціального фонду, як зазначено, створюють цільові, а не спеціальні. Будь ласка, ми замінимо, якщо треба. Цільовий фонд у районній місті Раді з затвердженням положення про його використання створено рішенням районної міської ради від двадцять п'ятого одинадцятого дві тисячі одинадцятого номер вісімдесят чотири для використання коштів цільового фонду, які передбачаються за рахунок залучення Е, на договірних заса- засадах коштів підприємств, установ, організацій, фізичних осіб та інших надходжень, що не суперечить чинному законодавству. Необхідно, щоб видатки були передбачені програмами районного значення, затвердженими Радою в місті е, Радою. Виходить, що якщо немає е, все щось нове, якщо воно не пройшло через Раду, так давайте, е, значить, воно не має на життя. Так давайте пропустимо, поставимо на голосування, створимо цей фонд і будемо е, допомагати. Бо війна, я повторюю, не закінчиться, а значить, треба допомагати цим людям і їх сім'ям.
Юрій Вячеславович,
Е, Ми повторно зробили кон- е, безпосередньо по самому, самому санаторію, знову запит був, не буду вже числа е, розповідати. Відповідно до Конституції України, Закону України про статус депутата місцевої ради, регламент районної ради, я це пропущу. Відповідно до рішення Криворізької міської ради номер тридцять дев'ять про комплексну програму підтримки на дві тисячі шістнадцятому році в Кривому Розі учасників АТО на сході їх сімей та загиблих у ході її проведення звернутися Жовтневою районною в місті Кривому Розі, е, Род, е, Розі Ради до Криворізької міської ради з пропозицією передати на баланс міста санаторій профілакторій «Світанок» е, від Сухої Балки за адресою Кропивницького та включити.
я вам іще раз повторюю, він уже переданий на баланс міста Кривого Рогу.
Переданий. Правильно. Я вам просто запит роблю, як ви відповіли. Так а далі, слухайте, передати, а потім, згідно даним рішенням, переданий зазначену будівлю з обладнанням та інженерними мережами на баланс облік комунального підприємства будинок нічного перебування. Но пере-, звернутися, щоб воно було для бійців АТО, їх сімей і дітей, ви не віддали відповідь на це питання. Ми просимо винести і проголосувати це рішення, допомогти.
Давайте.
Ми ж опікуємося соціальними проблемами.
Залишайте згідно установленого регламенту, залишайте свої пропозиції, ми їх розглянемо.
Ну вони вже були залишені, давайте ми проголосуємо. Побачимо, хто пік-, хто переймається. Бо ми приймали тільки що соціальну програму за попередній рік, на, на дві тисячі шістнадцятий рік.
Згідно програми міста, то що...
Ми не голосували за такі програми.
І давайте ми на, на наступній, на постійних комісіях, просто всі ті кошти, які виділяються учасникам АТО для, і куди виділяються путівки учасникам АТО.
Я подивився, тільки на поховання, майже.
Ну,
Там дуже жалюгідні кошти, і якщо так підтримувати, то... А зараз дуже багато юридичних питань, я повторюю, вони звертаються, вони знаходяться по півроку на війні там, а коли приходять сюди, їм комуналку нараховують, на, скажімо, якщо нема лічильника, їм і на воду, і на все інше нараховують на душу, яка прописана там. Давайте ми будемо юридично допомагати цим людям.
давай.
Коли вони воюють там, а Комуналка, м, юридичне питання, вони звертаються в міськраду, їх відправляють тут, тут звідти кажуть, їдьте в Дніпропетровськ, ми не можемо вам допомогти. І люди ходять по колу, ви розумієте? Чому таку комісію не створити, куди б вони звертались нашого району? А оздоровлення, якщо передати на місто, оздоровлювались би всі міста Кривий Ріг. Полягаю на цьому, тому що рік він уже з дев'ятого місяця прошлого року, він уже, чотирнадцятого, вибачте, навіть більше, чотирнадцятого року він уже переданий на баланс. І е, залишився він ще там на балансі, і ще не, і ще не вкрав. Тому що такі, скажімо, не ситуація в Україні, коли ще не знає, хто і як вкрасти. Но якщо ми будемо далі тягнути, то його просто хтось вкраде. Тепер ви дуже часто е, задаєте питання, що особисто я і Свобода е, робимо для е, допомоги цій, е, цим волонтерська допомога.
Зрозумів. Ігор Вячеславович.
Почекайте, ви кажете, що ви один раз за два роки, за два роки зібрали і відвезли гроші туди.
Ігор Вячеславович, це не отчет вашої. У вас буде, у вас буде можливість зробити свою, свій отчет.
Всеукраїнське об'єднання.
Ще є інші питання.
Дайте слово, дайте слово депутату від Свободи, який тільки приїхав зі Сходу і розкаже вам про проблеми ті.
Питання про АТО, а депутати уходять.
Ви питали, ми вам даємо відповідь.
Я вам розказую. Ви, хоч, ви хочете попіаритися, піартеся і далі. Я не буду піаритися.
Ви, ви запитували скільки разів, я вам сказав, зайдіть на, зайдіть на сайт, ви не заходите.
Так не треба, ви мені, ви мені скажіть, а не треба тут розказувати.
Тоді людина, депутат, який приїхав зі Сходу.
Я...
Про статус депутата місцевих рад хочу зробити заяву. сімнадцятого та вісімнадцятого лютого я, як депутат Жовтневого, Жовтневої районної міської ради від фракції Всеукраїнське об'єднання «Свобода» разом з самообороною Кривбасу Олега Бойченка їздив в зону АТО. Це було поблизу Горлівки, село Зайцеве. Там розміщувався сорок другий батальйон територіальної оборони. Значна кількість бійців батальйону складається з мешканців Кривого Рогу. Ми возили їм гуманітарку, це була термобілизна, тепле взуття, цигарки, кава. Маскувальні сітки було двісті квадратних метрів. метрів. Також ми возили малюнки від дітей. Враховуючи, що дитячі подарунки та поділки піднімають моральний дух бійця, ми просимо відділ освіти організувати заходи по школам Жовтневого району з закликом до дітей підтримувати солдатів.
Також просимо депутатський корпус підтримати пропозицію від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» з приводу передачі профілакторію «Світанок» на баланс міської ради та включення його до міської програми реабілітації відповідно до рішення Криворізької ради номер тридцять дев'ять. Також хочу нагадати, що нещодавно відбулося вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні, а також виходу наших хлопців із Дебальцева. Прошу хвилиною мовчання вшанувати загиблих під час Революції Гідності, а також виходу із військ з Дебальцева. Герої не вмирають. Слава Україні!
Героям слава!
Все, дякую.
Зроблена закладами нашого району. Ми так не, пі- не піаримося. Ми це все робимо кожного дня. Кожного дня. Я директор, як директор школи приймаю дітей з зон е, АТО, Луга, Д- ДНР і ЛНР. Я хочу сказати, що ми перші вчителі опікаємо.
А ви визнаєте Л Н Р і Д Н Р?
Ні, я не визнаю. Я
Ні, ви, ви сказали, що Л Н Р і Д Н Р.
Там, де Л Н Р і Д Н Р, оттуда приїжджають діти.
А це що, республіки? А це що, республіки чи терористичні організації?
Почекайте!
Це терористичні організації чи що? Чи ви їх визнаєте республіками? Сядь!